Добрий день, дорогі мої глядачі. Я Таня, і ви на каналі Моє життя та творчість в ньому. Дякую, що завітали. Таня, це, звичайно, дуже так шикарно сказано, бо цій Тані шістдесят три роки. Тетяна Васильівна я. Але пишу Таня, хай буде Таня. Я себе відчуваю на Таню. Е, хто мене дивиться, думає, що це вона так зачастила своїми відео. А я зачастила так з відео, люди добрі, бо я ж на лікарняному. Е, так от, сьогодні я працювала зранку над своїм поясом, п'ятий пояс для наших захисників. Я в минулому відео казала, я в'яжу пояс з ниточки Alize Lana Gold Classic. Це мені давали. Е, була в мене упаковка ось такого кольору джинс і було ще два моточки коричневого. Е, так от я коричневий, я зв'язала один коричневий, другий в мене там був. Смужки я вставляла джинсу, ну, використала я весь вже коричневий. Отак вставляю е, хеліксом, через рядочок в'яжу. І нема в мене вже тієї коричневої нитки, а я так розумію, що мені оцієї ниточки не вистачить. І що я придумала? Дивіться, я вже пройшла двадцять дев'ять сантиметрів. І от я перед тим, як було там, скільки там було сантиметрів двадцять шість, я придумала, що мені треба зробити знову якусь таку смужку з хеліксу. Трохи перервалася. Так от, я придумала зробити треба ще, думаю, смужку перед тим, як я буду закривати середніх двадцять чотири петлі, пров'язавши тридцять сантиметрів. І от у мене є ось така ниточка, наша українська вовна асфальтового кольору, але ж вона ж, ну, не підходить і товщина в неї менша. І я придумала взяти ось таку ниточку тоненьку Марсу і скомбінувала їх. І що ви думаєте? І воно в мене щось тут вийшло схоже на коричневе, правда? Правда. Ну, може, і не зовсім там темніше, але в всякому випадку, ну ж не червоне воно чи, чи зелене, а воно підходяще. Отож, я тільки що пров'язала вже цю свою смужку, зараз пройду ще один рядочок і буду закривати середніх двадцять чотири петлі. І буду в'язати далі. Сьогодні свято, сьогодні Сави. І хай простить мене святий Сава, я роблю добру справу. Я хочу дов'язати оцей пояс.
Бо нашим хлопцям там холодно, вони простуджуються і треба в'язати. Отаким я займаюся. Зараз буду в'язати, і хочете, я вам щось ще цікавеньке розкажу. У мене є що багатенько розказувати. Зараз буду в'язати і розкажу вам. В'яжу я, продовжую в'язати пояс. Думаю, вдягнуся я щось вже інше, таке платтячко вдягнула. Хто дуже уважний, бачить, що я сива зозулька. Каже моя донька, мама, ти вже покрасилася, я ж купила хну. Хто мене дивиться, той бачив. А я щось ніяк не можу взятися, щоб покраситися. Я уявляю, <laughs> який це той рушник буде грязний після тої хни. Але треба буде сьогодні ввечері буду палити, і буде тепла, теплої води багато, щоб газом не гріти. І тоді я покрашуся. Ну, так як я ще поки вдома, то можна ще й не краситись, правда ж. Хто тут мене бачить, я собі сижу ось у хаті. Так от я хочу, <laughs> що я вам хочу розказати. Хочете, я вам розкажу, як я пішла на роботу в садочок. Так от, я ж на пенсії з дві тисячі шістнадцятого року за вислугою рок, за вислугу років пішла як педагог, і я не мала права працювати по спеціальності, ну, бо ж, бо ж я ж за вислугою років. Але, ну, я ж, мені вже було в двадцять першому році вже було шістдесят років, я вже маю право наче працювати далі, якщо я хочу. Ну, пішла я в е, прозорий офіс, ну і кажу, мені ж вже шістдесят років, може щось треба, якісь документи, може перейти за віком. Вони кажуть, ну, в принципі, у вас тут по грошах нічого не зміниться. Ну, так як зарплата у вас була мала, ну, вона справді була мала. Яка там зарплата? На тих копійках я була педагогом-організатором на півставки і бібліотекарем шкільним, шкільним на півставки. Ну, копійки були, але, знаєте, як коло дому, та якесь господарство ще ж тримали, бо ж купа дітей. Ну, хто мене там дивився, то це все мою історію трохи знає. І, ну, значить, я пішла, і вона каже, що та не треба вам тут по грошах нічого не зміниться, у вас і так все тут йде, добавочка йде, бо у вас стажу вистачає. Ну, а отут зніметься, тут добавиться, нічого по грошах не, не, ну, не зміниться. Ти кажу, то що не треба переходити за віком? Вона каже, не треба.
А в мене ж є ще посвідчення пенсіонера, а вона каже, та там же ж написано, що, ну, з якого ви року, то вони будуть дивитися, ну, що мені можна безкоштовно в транспорті їздити. Таке. І от я собі, ну, взнала та й взнала. Ну, а ще скажу, що як я була, ну, як педагог на пенсії в сільській місцевості, я отримувала пільги на опалення, там якісь копійки мені платили. Мене влаштовувало, я ж кажу, вже ж розказувала, що як газом, то я економлю, і дрова в мене є, я собі палю. Ну, і мені то була добра, казав той, допомога оцих, там вони давали тисячу сімсот, як, як якого, ну, якось там так, ну, нормально. І от мені вже шістдесят років, і мені запропонували, я почала шукати роботу, бо я е, зрозуміла, що, що я не виживу на пенсію. Знаєте, так як сам, то сам собі, а десь в мене ж купа онуків і діти, хочеться десь на день народження дати, і собі щось хочеться купити. А що ж цієї пенсії? У мене навіть три тисячі немає. Це при тому, що в мене тридцять дев'ять років стажу, щоб ви собі знали. Ну, от таке. Е, і я, мені запропонувала, запропонувала моя колишня е, співробітниця, вона була, ми разом працювали, і каже: Таня, хочеш, значить, іди вихователькою. Я кажу, та я боюся, я давно не працювала, тридцять років не працювала. Вона каже, я тебе знаю, ти справишся. І от я без задньої думки, як то кажуть, я пішла на роботу. Це було в серпні місяці, і я, як е, такий законослухняний громадянин, я така дуже, ну, все стараюсь там правильно, я знала, що мені треба піти в пенсійний фонд і сказати, що я працюю. А там така черга була, і от я не попадаю в серпні, аж попадаю в вересні. І в вересні, люди добрі, я аж попадаю двадцять п'ятого наче числа. І я е, пішла, можна було в Вінниці, можна в нас тут в селищі було піти. Ну, я попала в Вінницю і кажу, я можу працювати? Вона каже, звичайно, можете. Але ж я не уточнила, що я працюю педагогічним працівником, а пенсія в мене за вислугу років. От я тоді вже, треба було мені донести ту довідку, бо довідки в мене не було. Взяла я довідку на роботі, приходжу на прийом, а вона мені каже, а ви знаєте, що ви не мали права працювати, йти на педагогічну посаду. Ви могли бути і директором <coughs> Ким хоч могли бути, тільки не педагогом, бо у вас пенсія за вислугу років. Я кажу, люди добрі, мені шістдесят два роки, я вже маю право на пенсію за, ну, за віком. Вона каже, те, що ви знаєте, це добре. А казав, але незнання закону не звільняє вас від відповідальності. Ви мали оформити пенсію за віком, перейти, написати заяву і перейти на пенсію за віком. А так, як ви цього не зробили, у вас за серпень і за вересень буде відрахована пенсія п'ять з половиною тисяч. Мені так обідно стало, тому що я ж то ходила, я ж кажу, я ходила, як мені було шістдесят років. Чому мені ніхто не сказав, що Тетяна Василівна, ви можете йти працювати, але якщо ви підете педагогічним працівником, то вам потрібно перейти на пенсію за віком. І от я по незнанню такому не пішла, і от я вже з двадцять сьомого числа, а, а, мені не так ще тоді сказали, я кажу, ти що це знов збирати папери? Вони, ну да, треба нову справу пенсійну заводити. Я, я згадаю, як я ті папери збирала. Ну, а тут виявилось просто написати заяву. І твої папери перекладаються з однієї папки в іншу. Я написала цю заяву, пишу, люди добрі, і сльози падають в мене, прямо самі течуть, я не сварусь, нічого, бо я така, що сваритись не буду. І плачу, і вона каже, мені вас дуже шкода, але що я зроблю? Я не пишу, що вам ну, платили, але я, каже, думаю, що вони там виявлять, що це вам платили пенсію два місяці. Ну, а я ще кажу, а, я що прийшла насамперед? Я кажу, я хочу написати заяву, щоб мені е, оцю, е, як це, комунальні ці послуги не, е, не, ну, пільги в мене ж по ці. Я написала, щоб з мене зняли ці пільги, як з педагога в сільській місцевості, який, ну, малу пенсію отримує. Я написала цю заяву, ну, бо я тоді влітку ж не отримувала оцих грошей, а вже з опалювального сезону. І написала заяву і перейшла на пенсію за віком. І їду я додому, йду на автобус і плачу, прямо сльози самі течуть, як же ж мені обідно, що я так, ну, грубе таке слово, лоханулася, тому що, ну, тому що так, як правду кажуть, не знаєш, то це тебе не звільняє від, від відповідальності. І я плакала, і е, в автобусі їду, дивляться люди, думають, що це в неї таке сталося. А я не можу заспокоїтись, плачу і плачу, прямо витираю ці сльози, тихесенько собі, як та мишка, плачу.
І от е, дзвінок мені з пенсійного фонду, що Тетяна Васильівна, з вас ну, треба вирахувати цю пенсію п'ять з половиною тисяч, як ви будете? На скільки місяців вам розтягнути це відрахування? Я написала, щоб двадцять відсотків в місяць, а тоді я її перед... ну, заяву таку я сфотографувала і вислала по вайберу. А вона каже, а потім я передумала, кажу, я хочу, щоб п'ятдесят відсотків вираховували, щоб я за чотири місяці цю проблему закрила. І я так і написала, і от за чотири місяці в мене, з мене вирахували цю пенсію п'ять з половиною тисяч, що мені платили тих два місяці. Ну і надалі я вже отримую пенсію і зарплату. Отака в мене історія. Таке буває. Може, хтось є е, в такій ситуації, як я, то хай вам це буде наукою. Цікаво? У мене є багато чого розповідати. І я вам, якщо ви будете заходити на мій канал, я буду розповідати. Але ж я знову таки ось бачу, що люди не додивляються. Бо якщо раніше в мене не було цієї YouTube студії, то, а тут є в мене, що люди дивляться вісім хвилин. А як я хочу щось розказати, то я он вже бачу на десять наговорила. То заходьте, слухайте. Я думаю, що це цікаво, бо це життя живої людини. Все, до нових підключень. Працюю я над своїм поясом. Вже я тут закрила і пішла в'язати вже на скорочення. Я собі думаю, а чи не помилилась я з кількістю поясів, але потім я собі згадую, що я у пояси ж клала ще іконки і цукерки купувала. Так от, в перший пояс я поклала рошеновський батончик, я собі згадую. У другий, в мене не було нічого, я зайшла в магазин і взяла Міленіум такий батончик. Потім у третій я купила рошеновський зелененький батончик. В четвертий я зайшла знов в інший магазин, теж я взяла Міленіум батончик, так що все правильно. А то я думаю, що це я сама себе вже обманула. Але ні, таки правильно. Тож в'яжу п'ятий.
Я ще сама собі не вірю, не вірячи, пішла і взяла іконки. Мені дали десять. Тож в мене є одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Отож, правильно, чотири я віддала вже. Слава Богу, а то я вже щось аж злякалася. Виходить, якби оце, що я ну, не клала, то я би могла збитися. Тому що, виявилось, в мене нема фотографії другого пояса чомусь, я не знаю чому. Але добре, що от я собі це пам'ятаю. Я ж кажу, що в першому поясі був червоний рошеновський батончик, потім був Міленіум куплений в одному магазині, потім був зелений батончик, а потім був Міленіум куплений в другому магазині, там, ну, біля тої жінки, що я її завожу. Так що, правильно. Отож, друзі, я в'яжу. І якщо ви не проти, ну я бачу, що подобається, я вставлю сюди ще відео, вірніше не відео, я накладу звук, дуже я там хороші вірші знайшла. Тож, в'яжу. Дуже люблю я вірші Людмили Степанишиної. От один з них. У цьому світі випадковостей нема. Це ми так думаємо. А Бог то добре знає. Якщо трапляється вже щось, це не дарма. Ну не буває просто так нічого, не буває. Тож не дивуйтеся, якщо у вас в житті з'являється щось несподівано й раптово. Богу видніше там, на висоті. Це все не просто так, і це не випадково. Дверима теж не помиляється ніхто. Якщо прийшов до тебе хтось, так мало бути. Чи з добрим наміром, а чи з поганим, та будь-хто. Його до тебе вже вели усі маршрути. У цьому світі випадковостей нема. Все так складається, як того хоче небо. Якщо і серед літа знов зима, це неспроста. Так мало бути, це так треба. Ще ось такий вірш актуальний якраз напередодні свят. Збирайтеся родиною частіше, без приводу, так просто, без причини.
Це найдорожче, надважливе і найсвятіше. Збирайтесь від старого й до дитини. Вам знайдеться про що поговорити. Зустріти рідних завжди будьте раді. Потрібно взагалі перетворити родинні зустрічі на звичай в вашій хаті. Збирайтеся до мами й тата в гості, до тітки й дядька чи до баби й діда, і не тримайте ні на кого злості, а чи вони далеко, чи в сусідах. Кидайте всі свої важливі справи і зустрічайтесь, поки ще не пізно. Разом і веселіше, і цікаво. Минуться, от тоді буде вже слізно. Не дай вам Бог, щоби таке траплялось, щоб смерть чиясь змогла усіх зібрати, і щоб такого у житті у вас не ставалось, сьогодні вчіться рідних цінувати. Гарний вірш, правда ж? Я дивлюся, що і от в мене в основному, що коли збираєшся, все, немає часу, то робота, то якісь городні справи, то те, то те. І справді, останнім часом збираємося, як казала мама, вже не на весілля й на родини, а на похорони і на обіди. Отаке, таке життя. Ну що, любі мої глядачі, поки в нас не було світла від шістнадцятої до вісімнадцятої, я завершила в'язання свого п'ятого пояса. Як ви бачите, я звільнила спиці, маркер і забираю. Я задоволена, звичайно. Ось це стільки в мене ниточок лишилося з тих семи мотків пряжі. Я щось думала, що мені не вистачить, і я, бачите, пустила смужку. І там хеліксом я показувала. Щось я думала, не вистачить мені, але, напевно, ну, може, трішки не вистачило б. А так, все добре. Я задоволена своєю роботою. Це моя третя робота за цю, за цей тиждень. Робота для спільного проєкту «Різдвяні зустрічі». Я забула, до якого вона, до якої номінації, чи хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку, чи святий отче Миколай мою хату не минай. Я не знаю. Ну, це моя добра справа для пояс для наших захисників. Отож, Я рада, що я маю завершену роботу. Завтра постараюся відвести. І от на цій нотці я буду завершувати своє відео таке. Воно знову вийшло трошки величеньке, бо тут же ж є мої балачки, то як же ж без балачок. Дякую за вподобайки, за коментарі, дякую, що заходите. Так як вечір, бажаю всім доброї ночі, щоб над вами нічого не літало і не падало. І до нових відео. Ось такий я включила декорчик. Бувайте здоровенькі!